Кажуть, третину життя ми проводимо на роботі. А от де, власне, вона проходить і наскільки таки важлива погода в офісі? Сьогодні ми оцінимо за 10-бальною шкалою відчуття щастя і рівень працездатності співробітників офісів, що вже взяли участь у зйомках нашої рубрики. Рейтинг від погоди в офісі. Якраз ці два критерії і є найважливішими показниками продуманого робочого приміщення.
Ну, наверное, важно и зонирование, и учитывать, будут ли там посетители или только рабочие, какого рода посетители, какого уровня и статуса компания, для того, чтобы понимать, будет ли интерьер работать на представительские какие-то функции и служить дополнительной рекламой и позиционированием там компании.
Вдалим позиціонуванням може похизуватися одна з піар-агенцій Києва, де позитиву співробітникам і клієнтам додає хвостатий колега Річі. Відчуття щастя у всіх них просто зашкалює. Десятка від погоди в офісі.
Есть какие-то основные правила, которые там рекомендуют при оформлении офиса, допустим, чтобы сотрудники не сидели спиной к двери, потому что это, ну, нарушает чувство безопасности.
А от про сходи посеред офісу нічого не йдеться. Ідея гідна архітектурного бюро. Мабуть, усі співробітники доклали творчих зусиль для її втілення. Рівень працездатності посілив яблучко.
Главное для процесса работы – это удобство. Для самоощущения и настроения, которое может влиять и на производительность, и вообще на общее настроение в компании, конечно, интересное оформление играет вот в этом случае достаточно важную роль.
Але поєднати й перше, й друге справа не з легких вдалося офісу міжнародної IT-компанії, де коридорні дороги з розміткою, кімната відпочинку з відеоіграми і баром, є спортзала, а робочі місця зручні та функціональні. Тож рівень щастя і працездатності захмарний. Журналістські ж будні різноманітні, кого занесе на будівництво, кого на чаювання, а хто лишиться працювати просто на вулиці. Добрий ранок!
Ой, немає часу. Ну, добре.
Добрий день! І все ж усім приємно повернутися у теплий та затишний кабінет. Комфортної погоди і в вашому офісі.